Сьогодні за чашку смачної кави вирішила з мамою провести інтерв'ю, наскільки вона орієнтується в підлітковому сленгу. Підготувала 5 питань, відповідей мама не знає, тому подивимось. Перше питання. Що таке база? А. Гра. Б. Щось очевидне. Місце відпочинку.
Щось очевидне.
Угу. Що таке крінж? Щось сумне, щось смішне та соромне, щось дивне.
Щось смішне та соромне.
Угу. Рофлити – це зазнати невдачу, когось дуже розіграти, дуже сперечатись.
Когось розіграти.
Когось розіграти. Угу. Пруф – це скорочено пуфік, докази або довіра.
Докази.
Докази. Тюбік – це дуже повна людина, контейнер для зберігання сипучого, слабка та нетямуща людина.
Слабка та нетямуща людина.
Мама, ти відповіла все правильно.
В смислі?
Ти відповіла все правильно.
А що тобі не так?
Що ти знаєш? Це ж підлітковий вік. Ну це ж нормально, що ти.
Я що, тобі не підліток?